Ну і про спорт. У Дніпропетровську пройшов чемпіонат України з тхеквондо ВТФ серед юніорів. Це традиційний вже 16-й за рахунком турнір. Він був присвячений пам'яті Ігоря Петренка, засновника і першого президента федерації цього виду спорту на Дніпропетровщині.
У Дніпропетровському культурно-спортивному комплексі «Шинник» яблуку ніде було впасти. В залі панувала атмосфера і дух справжньої спортивної боротьби. На татамі змагалися сотні юних бійців. Саме так вже 16 років поспіль вшановують пам'ять родоначальника цього виду єдиноборств у Дніпропетровській області Ігоря Петренка. За свою тренерську кар'єру він виховав цілу плеяду відомих спортсменів.
В 2013 году Федерация тхэквондо Украины показала достаточно весомые результаты. У нас есть чемпионы Европы по кадетам, чемпионы Европы по юниорам, чемпионы Украины по пумсе, два чемпиона Европы по молодежи. Это все слаженная работа тренерского коллектива. А именно истоки этой всей работы шли отсюда, из Днепропетровска, когда Игорь Леонидович был первым, кто развивал этот вид спорта.
У чемпіонаті України серед юніорів взяли участь юнаки і дівчата від 15 до 17 років. Загалом близько 200 спортсменів з різних куточків України. Вони змагалися в 10 чоловічих і 10 жіночих вагових категоріях.
Федерація тхеквондо України має осередки у всіх обласних центрах. Деякі просто обласні центри не змогли доїхати із-за погодних умов. І якби це не є основним. Основні команди тут виставлені, і самий сильний склад знаходиться сьогодні тут.
У загальнокомандному заліку перемогу святкувала збірна Харківської області. Вона здобула 5 золотих, 2 срібні і 16 бронзових нагород. Другими стали запоріжці, а на третьому місці кияни. Збірна Дніпропетровщини посіла четверте місце у загальному заліку. На рахунку нашої команди одне золото, яке завоювала Дар'я Шаніна. Крім того, два срібла, що здобули Євген Сухоруков та Марина Маслова, і три бронзи. Вони на рахунку Костянтина Гужави, Германа Цепелєва та Івана Грабенка.
Хорошо здесь выступлю, то поеду, ну, на чемпионат мира, а там уже будет самое сложное. Я перешел недавно в возрастную новую категорию, и тут намного сложнее будет.
За підсумками турніру його переможці складуть основу української збірної, яка братиме участь в чемпіонаті світу серед юніорів та кваліфікаційному турнірі до юнацьких Олімпійських ігор. Вони відбудуться у Тайвані в березні цього року.